Деякі спогади лишаються з нами на все життя? Ти дуже мені подобаєшся. такою, як є. Але іноді ці спогади єдине Бріджит, що нам лишається. А, місіс Дарсі, Містер Волекер. Чому твоя бабуся ходить в піжамі? Бріджит, ти вдова з двома чудовими дітками. Моя тобі порада. Спершу кисневу маску на себе. Переспискимось. Що з діло каже. О, Боже! Уже минуло чотири роки. То ти просто черниця. Зваблива черниця. Я завела тобі Тіндер. Що таке тіндер? Мамусю, Мейбел застрягла! Ми загинемо! Усе гаразд, місіс Дерсі? О, Боже мій! Хая! Це дерево притягує чоловіків. Привіт! Звіть мене рокстер. Бріджит Джонс. Зви її мамусею. Це той Адоніс з дерева. Якщо ти його не хочеш, я візьму. То скільки тобі років? 28. Oh. Ні, я жартую. Мені 29. <рес> Ми вирушаємо в епічну подорож. <рес> Ви готові до пригод? На всі сто! Ти сумуєш за татком? Я весь час сумую за ним. Ти виживеш? Сподіваюсь. Вижити недостатньо, ти маєш жити. Це сказав далайлама. Здається, Сталс. <гумірно> Містер Волакер. Оце і є справжній ребрендинг. У тебе був секс? Був секс? У тебе вчора був секс? Так. Каюсь. Ціла ніч шаленого несамовитого сексу. І це було неймовірно! Бриджіт Джонс. Час тобі пожити. Деніеле! Деніле! Дарсі, як справи? А де леді у яких великі? Кучері. Вони не змогли приїхати. Крутять кучері. Усі троє? Вони одна одній крутять.